Як змінюються взагалі вимоги зараз до веб-дизайну, і що ви вважаєте буде популярним, от, умовно кажучи, за років 5?
Є така реч POC, тобто Proof of Concept. Тобто це така тестування гіпотези до її робочої стадії. І це, напевно, все більше і більш має значення, тому що багато всього крутиться вокруг AI, моделей, якогось заробітка, монетизації, тому що все це рухає розробку. І так, напевно, перший уламок це буде там розробка там POC цього Proof of Concept якогось, тобто гіпотеза, зрозуміти, твоя гіпотеза працює чи ні, і почати заробляти якісь гроші, і потім вже її там масштабувати, розвивати. А вона коштує на ринку десь, ну, в середньому 20 тисяч доларів. Тобто ми розуміємо, що там той custom, індивідуальщина, яка була, вона трішки відходить назад, і на перше місце з'являється ось такі там бистріше зробив, запустив, якщо пішли отримав гроші, гіпотеза працює, ти вже там реінвестуєш їх у розробку цього.